Вітаю вас, діти! Сьогодні, 20 лютого, День Героїв Небесної Сотні. І саме сьогодні ми вшановуємо і в скорботі схиляємо низько голови перед пам'яттю Героїв Небесної Сотні. А хто ж такі Герої Небесної Сотні, ви запитаєте? Небесна Сотня. Так називають загиблих учасників акцій протесту Революції Гідності у грудні 2013 лютому 2014 року. Революція Гідності відбулася в Києві на Майдані Незалежності. Кожен із Небесної Сотні, як і ми з вами, мав свою сім'ю, батьків, друзів, захоплення, свої симпатії та невідкладні справи. Але поклик їхньої душі саме в цей час призвав їх до боротьби за вільну, демократичну, чесну Україну. 26 червня 2014 року президент України заснував нову державну нагороду – Орден Героїв Небесної Сотні. Цим орденом нагороджують всіх, хто бореться за вільну незалежну Україну. В Україні вшановують Героїв Небесної Сотні, встановлюючи пам'ятники і пам'ятні дошки. У місті Києві, Грушові, Волочиську, в Холодному Яру і в Вінниці, у Дніпрі і в Тернополі, у Полтаві і в Черкасах та в інших містах України. Саме 20 лютого на честь Героїв Небесної Сотні проходить акція пам'яті «Янголи пам'яті».
Запрошую вас долучитися до цієї акції, зробити сьогодні янгола і прикріпити його на деревце побіля вашого будинку. Приготуйте зараз біленький аркуш паперу, зробимо з нього квадратик. Якщо потрібно, ставте відео на паузу і працюйте разом зі мною. Відрізаємо непотрібне. Згибаємо квадратик навпіл, дуже акуратненько і розрізаємо. Кожний прямокутничок згибаємо, як віяло. Як віяло, або як гармошка, говорячи, згибаємо, розрівнюємо. Нам буде потрібна ще монетка і клей обов'язково, також простий олівець. Можна ставити відео на паузу і працювати разом. Так, ось у нас два однакових таких віяла. Тепер згибаємо кожне віяло таким чином зверху, бачите, у нас буде трошечки коротше, а знизу трошечки довше. Це в нас буде саме янголятко і крильця. Зразу склеїмо. Це половинка янгола. І також робимо, відміряйте, щоб було однаково за довжиною. І також робимо другу половинку янгола, згибаємо і склеюємо.
Так, ось, бачите, буде такий янгол. Тепер йому треба зробити голівку. Для цього візьмемо той шматочок паперу, який у нас залишився, і прикладемо на нього монетку, обведемо і зробимо як шийку, да? Це для того, щоб ми приклеїли цю голову до янгола. Тепер акуратненько вирізаємо. Шийку згорнемо навпіл, посередині так навпіл, для того, щоб ми могли приклеїти її всередину між крильцями. От. Таким чином буде. Також треба відрізати довгеньку і вузеньку смужку паперу, для того, щоб ми могли повісити це янголятко на дерево. Ви можете використати стрічку. Ось не смужку паперу, а стрічку. Намащуємо клеєм з двох боків, прикладаємо смужку або стрічку, якщо ви взяли стрічку жовтого, синього кольору, кольорів українського прапору. Так, а можна білу. Спочатку склеюємо стрічечку і голову янголятка, далі намащуємо наші крильця і тулуб і приклеюємо голівку, а потім другу половинку прикладаємо, притискаємо і трошки потримаємо, щоб воно склеїлося гарно. Ось таке янголятко в нас вийшло. Можемо їх зробити кілька. Вам можуть допомогти батьки в вашій роботі. Коли янголятко буде готове, треба вдягнутися, вийти на вулицю і повісити це янголятко на дерево або на кущик поряд з вашим будинком. Пам'ятаємо людей, які віддали своє життя за волю і незалежність нашої країни.